Так, є така проблема ось на динамо-моторчику від велосипеда. Стерся бігунок. Просто треться об колесо. І не подає напругу на фару. Значить, беремо цей корок, який в нас підходить по діаметру, і зараз попробуємо його надіти сюди. Подивимося, що з того вийде. Так, вийшло якось так. Зараз посадимо його на термоклей. Було б добре на епоксидку, ну побачимо, може на термоклеєві буде служити. Так, вершечок прийшлося зрізати, бо по шипах їздить.
Ну так, щоб током не вдарити.
Зараз будемо пробувати крутити, що з того вийде.
Вдарилися.
Ну що, фара світить?
Світить!
Ну все.
Світить!
Ти зніми тут, де крутиться динамік. Ходи сюди, от тут ось зніми. Добре. Супер.
Є.